Розділ 7. Шакал Бацила. З тебе, здається, буде толк. Як корисно вивчати іноземні мови. Ще мить і. А що як просто заснути, лежачи в ліжку, думав Кося Вухань. Скажу завтра, що ненароком заснув, та й усе. Але заснути він не встиг. Тільки-но почав дрімати, як щось його боляче шпигонуло вбік. "Вставай, сплюх нещасний", зашепотів Колька Колючка. "Вставай." Довелося вставати й йти. В лісі було темно й страшно. У Косі не попадав зуб на зуб. "Пароль", почувся біля кривої верби переляканий голос Раїски Мняу. "Та йди ти зі своїм паролем", прошепотів Колько. "А що це у вас цокотить?" тривожно спитала Зіна Бебешко. "То у мене зуби, не бійся, то від холоду. Змерз трохи", ніяковіючи прошепотів Кося Вухань. "І я чогось", призналася Зіна Бебешко. "Значить так", прошепотіла Лаїска Мняу. "Вриваємось в печеру, світимо з чотирьох боків світлячковими ліхтариками і кричимо "лапи вгору". Мій тато каже, що при нападі головне – це раптовість". Кося й Колько промовчали. Вони собі просто не уявляли, як це воно все буде. Ой, ой, і ще раз ой. Урочище ж сивого беркута користувалося в лісі недоброю славою. То була скеляста гора, поросла колючим чагарником, на вершині якої колись звив гніздо сивий беркут. Колючий чагарник прикривав вхід у велику темну печеру. І саме та печера спричинилася до недоброї слави урочища. Старі мешканці лісу казали, що кожен, хто побував у печері, зазнавав лиха. І ніхто не наважувався тепер зазирати в неї, особливо після заходу сонця. Чим ближче підходили вони до урочища сивого беркута, тим менше їм хотілося туди йти. Вони вже не перемовлялися навіть пошепки. Та от уже й вхід у печеру. Спинилися в нерішучості, прислухалися. "Тихо", ледь чутно прошепотів Колько. "Нема нікого", прошепотів Кося. "Ходім назад". "А може, все ж зазирнути?" невпевнено шепнула Раїска Мняу. "Не треба", шепонула Зіна Бебешко. "Небезпечно".
Хоч як костирчилися дівчатка, а переляк або поборов і їх. "Мабуть, ходім таки назад", шепнув Колько. І вони збиралися вже повертати, аж раптом з печери залунали звуки золотого тромбона. "Ой, там бегемот Гіпопотамович", стиха зойкнула Раїска Мняу. "Ану ходім, подивимося". І перша рушила до печери. Кося й Колько перезирнулися. Бегемот Гіпопотамович, невже? Але відступати було пізно. Вони розсунули колючий чагарник і завмерли. Посеред печери з тромбоном в лапах стояв шакал Бацила. Облізла шерсть клаптями висіла на ньому, і у роті блищав золотий зуб. Перед ним з підібганим хвостом і опущеною головою стояв Вовчик Вовченко. "О, це я люблю", криво ширився шакал Бацила. "Золотий, кажеш, тромбон? Капітально. А з тебе, здається, буде толк. Я тебе залишаю, житимеш зі мною. А то мені нудно самому". Вовчик підвів голову і жалібно скривився. "Пустіть мене, будь ласка, я хочу додому". "Мовчи, щеня, радій, що сам шакал Бацила тебе усиновити хоче". "Не треба", заплакав вовчик. "Пустіть мене, я хочу додому. Ви ж обіцяли, що коли я принесу щось хороше, ви мене відпустите. Я піду додому". Вовчик зробив рух у бік виходу, але шакал Бацила ловко схопив його зубами і швигонув у куток печери. Там, у кутку, серед купи награбованого, лежало, між іншим, і все, що колись пропало. І футбольний м'яч Рудика Лисовенка, і дзеркальце Зіни Бебешко, і шовкова хусточка Соні Лось, і портфель Косі Вуханя. "Від мене не втечеш, отпустити чого захотів, щоб ти мене виказав? Ніхто ж не знає, де я ховаюся. Усі бояться цієї печери, тут мене ніхто не шукатиме. Або ти будеш зі мною, або". Шакал клацнув зубами, аж іскри посипалися. "Хлопчики, дорогі, зробіть що-небудь", мало не плачучи, прошепотіла Раїска Мняу. "Ви ж хлопці, ви ж хоробрі", благально зашепотіла Зіна Бебешко. Колько Колючка відчув, як щось ніби підхопило його, одірвало від землі. І раптом зривистим голосом, несподівано для самого себе, він вигукнув по медвежому: "Ану, пусти його!"
Вигукнув, ні про що не думаючи, чесно кажучи, просто від страху. І враз шакал Бацила випустив з лап тромбон, присів і підібгав хвоста. Та що ви, що ви, дядьку ведмідь, я ж нічого, просто так пожартував, будь ласка, хай іде, улесливо залепетав він. І одразу став схожий не на дорослого шакала, а на маленьке жалюгідне вовченя, яке щойно плакало перед ним, і зробився зовсім не страшним, а просто огидним. Виявляється, хуліган тільки тоді хуліган, коли його бояться. А коли його не бояться, він сам починає боятися. Він уже не хуліган, а щеня. І раптом Колько Колючка вперше у житті відчув, як це не страшно бути сміливим. Страшно бути боягузом, а сміливим бути зовсім не страшно. Кося Вухань теж це відчув. І таке охопило їх радісне почуття, що вони весело-весело засміялись. Звичайно, вже не по ведмежому, а по заячому і по їжачиному. Шакал Бацила схопив світлячковий ліхтар, одним стрибком скочив до входу в печеру і підніс ліхтар високо над головою. І побачив у чагарях Косю Вуханя, Колька Колючку, Раїску Мняу і Зіну Бебешку, маленьких лісових дитинчат. У, люто завив шакал Бацила. Та Кося Вухань і Колько Колючка вже не злякалися. Ану, отпусти вовчика, вигукнув Кося. Не боїмося ми тебе, вигукнув Колько. Отпусти, не боїмося, підхопила Лариска Мняу і Зіна Бебешко. Шакал Бацила сторопів і завмер. Правда, що робити далі? Вони не знали. Все-таки шакал був дорослим, а вони були дитинчата. Ще мить і.